Наближається зима, це вже друга зима після повномасштабного вторгнення. І ми пам'ятаємо, минулого разу фактично російські обстріли призвели до руйнування практично половини енергетичної мережі. Як зараз йде відбудова цієї мережі, що ви плануєте в плані її готовності до зими і взагалі, чи буде це поновлення повної роботи енергомережі, чи ви більше плануєте диверсифікувати, децентралізувати енергопостачання?
Ну, насправді зараз відбувається наймасштабніша ремонтна кампанія за часів незалежності України. І у нас декілька треків. Перше – це ремонти. Тобто це ремонт з точки зору готовності устаткування працювати зимою. Друге – це відновлення, тобто це відновлення зруйнованих росіянами об'єктів, де це можливо, до зими, саме до зими. І третій трек – це відповідно збільшення існуючої генерації в системі. Тобто це додавання нової генерації, якої не існувало там в минулому році. І це теж важливий трек, тому що нам важливо максимально збільшити генерацію в енергосистемі України для того, щоб більш надійніше ми проходили наступну зиму. Ну і важливий напрямок – це ремонт, безумовно, підстанцій, які теж протягом минулого ЗП зазнали дуже суттєвих ударів росіян.
Звучала цифра в ЗМІ, що ви очікуєте на 70% відновити роботу енергомережі до початку зими. Чи це вірно і наскільки зараз вже відновлена енергомережа?
Ну, дивіться, мережі насправді дуже, дуже суттєво зазнали пошкоджень протягом минулої зими. Зараз відбуваються ремонти, і я можу сказати, що було пошкодження 44 підстанції Укренерго, на сьогодні вже 35 відновлено. І, в принципі, ми далі рухаємося в плані відновлення робіт. І так само дуже важливо це відновлення генерації, тому що ми орієнтуємося на те, щоб забезпечити максимальну роботу всієї генерації протягом зимового періоду.
Стосовно ядерної енергетики, Запорізька атомна електростанція найбільша в Європі, зараз перебуває під російською окупацією. МАГАТЕ має там свою місію. Що може зробити міжнародна спільнота взагалі для того, щоб зменшити ризики ядерної катастрофи, щоб убезпечити ЗАЕС від аварій?
Ну, абсолютно очевидно вже сьогодні, що ніякі розмови з росіянами не дають ефекту з точки зору того, що вони мають залишити Запорізьку станцію. І ми бачимо, що всі можливі опції які були використані, вони не дають результата. І сьогодні, напевно, що зробити? Ну, мені здається, що найочевидніша відповідь – це потрібно якнайшвидше запроваджувати санкції проти російської атомної енергетики для того, щоб спонукати їх до початку перемовин про їх вихід з Запорізької атомної станції.
Чи правильно зараз діє МАГАТЕ в своїй місії на ЗАЕС?
Ви знаєте, ну там є постійно 4 експерта. Насправді, безумовно, ми би хотіли більшого ефекту від самої організації, але з іншого боку, вони діють в межах статуту, вони є технічною, більш технічною місією там. Але важливо зараз, що коли технічна місія бачить порушення, і це є, до речі, в репорті МАГАТЕ за наслідками їх першого візиту на Запорізьку атомну станцію, всіх 7 основних стовпів ядерної безпеки, то, безумовно, мені здається, що це питання можна виносити на більш високий рівень і щоб воно постійно обговорювалося. Тому що взагалі ця ситуація Запорізької атомної станції, вона, на жаль, нічого не додає світу взагалі стосовно тих інструментів, до яких світ дійшов в гарантіях ядерної та радіаційної безпеки.
Стосовно газу, попри війну, європейські компанії зберігають газ в українських газосховищах. Як це пояснити, якою може бути роль України в газовому ринку Європи в цю зиму?
Ну, насправді, країна вже рухається до своєї мети, це енергетичний хаб для Європи. І коли ми говоримо там про Запорізьку атомну станцію, ми говоримо, що це найбільша в Європі атомна станція. Так само і про сховища газу ми говоримо, що це найбільше в Європі сховище газу. Більше того, ми провели величезну роботу цього року, ми ухвалили цілий ряд законів, які адаптували європейські норми. Тобто сьогодні наші газосховища, вони повністю сертифіковані відповідно до європейського законодавства. І це дає можливість якраз закачувати газ на зрозумілих умовах, на зрозумілих правилах. І дійсно зараз ми спостерігаємо цю тенденцію. Я впевнений, що найближчі місяці буде тільки збільшення обсягів закачування газу. А це означає, що Україна надійний партнер навіть під час війни. Це раз. А по-друге, це те, що Україна здатна забезпечувати безпеку постачання для Європи. І це важливо.
Також.